Село Погреби. Це школа, садочок. А це дитячий майданчик. Пісок є. Ну, більш-менш, більш-менш. Єдине, не пофарбовано нічого. І не покошено. Якщо потрібно, хай моя староста звернеться, я йому декілька банок фарби куплю, передам. Ось теж тут наче непогано все, але треба пофарбувати. Ну і покосити не зва- не завадило б. Центр села Погреби Обухівського району. Якщо потрібно, ну, зверніться і скло вам. Склом допоможу. Тому що так не має бути. Ну, це не гарно. Це центр села. Проїхали буквально двісті метрів. Зупинка. Ну, я думаю, що ще косарку купувати вам точно я не буду. Щось треба робити і самому. Є голова, є депутати, які підконтрольні голові. Хай виділяють кошти. Тільки виїхали за село Погреби. Їхали вже в інше село. Побачили ось таке. Розумію, що люди самі скидають, але, як на мене, то місцева влада має це контролювати, штрафувати, повісити якусь камеру і прибирати. А хто буде прибирати це? Ну, якщо от е, будуть надалі люди скидати, то що, так і залишити це чи що? Зробити тут свалку? Це має контролювати місцева влада.